Блін, яка крутезна ділянка. В дитинстві я непогано малював, і мені казали, що в мене є до цього хист, але ви знаєте, я його так і не розвив. Ну, не пішло, так скажемо. Не було тих, хто би мене підтримав, направив і так далі. Так от, коли я став дорослим, і в мене з'явилася ділянка, я відношуся до свого саду як до місця, де я малюю картини. Оце, друзі, не моє. Що оце не моє, що оце все не моє. У класного садівника завжди красиво на ділянці. В любу пору року, тому що правильно підібрані рослини і все ухожено. Але найголовніше у класного садівника класно, навіть коли його там немає. Тому що сад, навіть коли запускається, він все одно виглядає шикардосно. От бачите, це садок нашого сусіда В'ячеслава Олександровича. У українців є така дурна натура, знаєте, ходиш отак по вулиці, жахіття. Пересікаєш паркан, заходиш на ділянку, ви би офігели. Там, друзі, газон, як в гольф-клубі дорогому. Міксбордери всі ухожені, всі рослинки здорові. Блін, там так все класно. І ховається за великим парканом, непрозорим. Чому? Чому? Люди, чому ми такі закриті? Ну чому? <laughs> Ось цей дубок. Бачите? Боже, який він красивий. Влітку така просто ізумрудна така листва, а восени. Це подивіться на це. Я взагалі не можу. Це рослини, це щось, ви знаєте. Іноді люди кажуть, чим більше дізнаюся про людей, тим більше люблю тварин. Ви знаєте, а я все більше і більше люблю рослини. Ой, жу, вибач. А вона не помітила. Слава Богу, а то би образилася.